Ловел 454 з заднім трьохточковим навантажувачем. Вантажимо сажалку на машину. Трактор вже завантажений, поїде до клієнта. Мініагро, агро Київ, південь, селище Глеваха. 27-й кілометр траси Київ Одеса. Ось такий тракторець з навантажувачем. Ось така штучка. Так, техніка завантажена. Кріпимо, виїжджаємо. Ще зараз копалочку і дорогу до клієнта. міня Київ, південь.